Вау, лише двісті тридцять вісім гривень. Ось така класна, подивіться, будь ласка, скатертинка. Е, це з бавовни Nelson Muller від бренду Aldi. Їх буде аж десять штук і ціна лоту дві тисячі триста вісімдесят гривень. Є пакування, є без пакування, але я одразу скажу, що по матеріалу на дотик вона дуже приємна. Показую, як вона виглядає. вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер, сто сорок на двісті сорок, є сертифікації. Дуже класний матеріал, якісний. Aldi – це завжди і висока якість. Показую в розгорнутому вигляді. Є ось така сіренька. Дивіться, як вона гарно виглядає в таку полосочку. Бачите? Дивіться, будь ласка. Це для дому, для ресторанів, для кафе. Принтації, ну, мається на увазі, кольори є різні. Подивіться, є ось такий ще колір. І хочу показати вам ще ось такий колір. Покажіть, будь ласка. Дуже приємні на дотик, вони стильні. Можна їх класно, як то кажуть, обіграти, да, на самому е, столі. Е, нагадаю, що лише двісті тридцять вісім гривень за таку скатертину з бавовни, це взагалі вау ціна. Можна зробити гарну націнку і це завжди актуальний е, товар. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете під цим відео.